Вітаю, друзі! Сьогодні я хотіла б поговорити з вами в рамках моєї магістерської роботи, провести вебінар про стрес. Я його назвала «Знайомтесь, стрес». І насправді я хотіла б більше дати якісь е, конкретні інструменти, які могли б вам допомогти і були корисні. Я хочу наголосити, що поняття стресу, воно зараз уже не те, яке було десять років тому, точніше, саме поняття не змінилося, але ось стрес, який ми зараз переживаємо, він з нами постійно, і тому поради, відповідно, будуть трошки іншими. Що хотіла б вас попросити зробити передусім? По-перше, знайомимося. Мене звуть Олександра Листопад, я навчаюся в Мелітопольському державному педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького на магістерській програмі «Практична психологія». І е, у мене є завдання на практику, яке я зараз виконую. От, і я хотіла б вас попросити, оскільки ви прийшли за назвою «Знайомтесь, стрес», хотіла б вас попросити пригадати три речі, які вам спадають на думку, коли ви чуєте слово стрес. Ну, наприклад, якщо ми чуємо кошенята, хтось думає ніжні, хтось думає кіхті, хтось думає ні за що не візьму. Але а, ось а, стрес. Прошу вас зараз подумати і так звернути увагу, які у вас викликає асоціації слово стрес. От. Трошечки історії про те, що стрес у нас взагалі розуміється не лише як а, стрес, який впливає на наше фізичне і а, загалом психологічне а, самопочуття. Стрес раніше а, використовувався більше в значенні а, певного впливу на матеріали, а, тиск використовувався в інженерній технології. І, відповідно до цього, його вживав один із перших науковців, який заговорив про стрес, це Волтер Кеннон. Він вивчав реакції бий та біжи. І на той момент це були дві реакції, які він виділяв. Нагадаю, що зараз ще вважаю, що є така реакція, як замри.
А, І е, зараз ми знаємо вже, що стрес застосовується не тільки до реакцій, до того, що викликає реакцію бий та біжи. Стрес – це вже поняття складне, багатоступінчате. Ганс Сельє, коли вивчав його, він підійшов до цього з точки зору того, чим не є стрес, і подивився, як взагалі можна помітити стрес, тому що він помітив, що незважаючи на те, які були травми у хворих в госпіталі, приблизно була одна й та ж сама реакція організму. Це виснаження, це мобілізація ресурсів, це якісь хвороби, пов'язані з фільтрацією, з роботою печінки. І це, можливо, люди були невиспані, проблеми зі сном. І загалом це відбувалося і в тих, кому робили якусь операцію, і в тих, хто лежав з високою температурою. І він задумався про те, що це така неспецифічна реакція. Неспецифічна, тобто незалежно від того, які ми переживаємо події, вони все одно стимулюють наш організм адаптуватися. Так само стимулюють нашу психіку адаптуватися, коли ми говоримо про стрес. І е, надалі е, вже говориться про те, що це не специфічна реакція, тобто вона не залежить від того, ми переживаємо операцію, чи ми готуємось до екзамену, а може нам якийсь приємний подарунок готують, ми все одно е, від цього відчуваємо потребу якось зібратися і зустрітися з цією подією, пережити якесь хвилювання. Е, особливість е, стресу в тому, що він стимулює мобілізацію зусиль більшу, ніж ми можемо зазвичай застосовувати. Тобто є якась вимога до нашого організму зреагувати, але реакція, яка потрібна, вона вимагає більше сил, ніж ми зазвичай докладаємо. Це називається адаптація, тобто ми реагуємо відповідно до подразника. І це не просто нервова напруга, це не лише те, чого слід уникати, і це не завжди результат травми. Тому що ось якщо нам готують приємний подарунок, то ми однаково переживаємо якийсь неспокій.
А, які у нас е, бувають ознаки стресу? Ну, тут я вас знову попрошу подумати. Е, якщо ми відчуваємо стрес, що відбувається з нашим організмом, які в нас виникають думки, переживання і, можливо, якісь фізичні ознаки, наприклад, йдемо на екзамен, відчуваємо, як у нас пітніють долоні. Ем, перекидаємося, читаємо новини, відчуваємо, що в нас починає швидше битися серце. Ем, там е, знайомимося з новими людьми, е, знов-таки якось млосно стає, аж трошки страшно зустрітися з чимось е, невідомим. Це, звісно, від того, наскільки ви відкриті до нових знайомств, наскільки е, ви ем, звикли до таких е, ситуацій. От. І коли ми стикаємося з стресом, нам потрібно зібратися і ем, відповідно до тих е, вимог, які висуває е, цей зовнішній або внутрішній подразник, е, якось далі жити, адаптувавшись до нього. Я хочу зазначити, що е, можуть бути не лише зовнішні подразники, але і якісь внутрішні. Наприклад, ми відчуваємо внутрішній конфлікт, і це теж стрес. Допустим, ми збиралися, допустим, відвідати своїх родичів, які нас чекають на свято, накривають великий стіл, але водночас у нас після роботи паморочиться голова, і взагалі тиск якось сьогодні не дуже, і ми відчуваємо, що якщо ми туди поїдемо, у нас точно буде боліти голова, і ми, не виспавшись, будемо слухати на цю голову історії всіх наших родичів, можливо, навіть не тих, яких ми хотіли побачити. Або, можливо, ще гірше, нас відправлять вибирати картоплю. От. Е, і цей внутрішній конфлікт, ось я, я люблю цих людей, так? Я хочу з ними зустрітися, але з іншого боку, я стомлений або стомлена, і я не готова зараз це робити. Що ми будемо робити? Йти понад свої можливості, старатись це зробити, або знов-таки долати отак от цю внутрішню звичку відповідати завжди так, і все-таки обирати там цей вихідний побути вдома, а на наступні вихідні приїхати вже і повністю все поле повибирати і поперебирати там картоплю, помідори і кабачки. От, і цей внутрішній конфлікт теж може викликати стрес. Може людина раптово відчути, що щось не так у неї там з животом, що щось у неї там серце поколює. Це Може бути не тільки від втоми, але і від оцього переживання, коли е, ми маємо зробити вибір, який важко зробити. І ось е, що потребує е, від нас е, стрес, це адаптація, але це не завжди погано. Тому що ми думаємо, ось стрес, він такий поганий, нам доводиться виснажуватись, мучитись, і це нас тільки засмучує. Проте Сельє, нагадаю, той, який говорив першим про поняття стресу саме в психологічному значенні, він казав, що відсутність стресу – це смерть, тому що стрес змушує нас рости. Коли ми там пишемо якусь роботу по навчанню, або вивчаємо нову програму, якою будемо на роботі користуватися, або проходимо інтенсивний тренінг, як там для військових медиків. Ем, та це стресово, це, можливо, недосип, це, можливо, адаптація до нових умов, ем, може йти все не дуже гладко, ми можемо на якомусь етапі відчути, що ось ми нічого не розуміємо і почуваємося не дуже розумними людьми, виснажені, але в фіналі, попри те, що може бути фізична втома, ми долаємо цей важкий етап, і ми щось запам'ятовуємо, вивчаємо нове, і, відповідно, відбуваються зміни всередині нас. Ми на автоматі будемо накладати турнікет, ми на автоматі будемо вночі там відповідати, що таке внутрішній валовий продукт, і ми на автоматі будемо думати, як підключити таблиці до нашої програмки, яка там формує списки наших клієнтів. От, і якщо стрес на нас там впливає дуже інтенсивно, то він може рухатися начебто по такій драбинці, наростаючи, і коли ми тільки стикаємося з ним, адаптуємось, то у нас може виникати така тривога. Ой, Боже, треба якось щось змінити, інакше я нікуди не зрушуся і я не зможу далі жити своїм життям. Далі така стадія резистентності, коли ми намагаємося дійсно щось зробити, якось поміняти або своє ставлення, або змінити ситуацію. Тобто продовжувати прокидатися, йти на роботу, доглядати своїх дітей, близьких, підтримувати сім'ю і друзів.
Це резистентність. Але всі ми помічаємо від, ось, наприклад, від того, що ми перебуваємо в стані війни з сусідньою державою, яка це почала, помічаємо, що забуваємо дати, можемо заплутатися і переплутати час, коли у нас зустріч. Нам важче сконцентруватися, ми можемо не засинати зразу вночі. Це настає виснаження, це вже той етап, коли можуть розвиватися якісь серйозніші наслідки. Коли в нас розвивається виснаження, так, настає втома, ми можемо говорити про те, що в нас хронічний стрес, який постійно на нас впливає, і ми не можемо від нього нікуди дітися. Ми не готові до нього адаптуватися, нам постійно доводиться вигадувати нові способи з ним зустрітися і далі рухатись. І може бути гострий стрес, це от коли ми сьогодні прокинулись і поїхали підтримувати там, допустимо, свой, свого друга в лікарні. Так. Або е, тему може бути ще розлад адаптації, і вже беремо більш таку е, тему, пов'язану з розвитком. Це, допустимо, ми переходимо в новий колектив, е, ми переходимо на абсолютно на першу роботу свою приходимо, так? І нам, нам щось казали, коли ми вчилися, але тут нам кажуть, відкрий таку-то програмку, напиши такий-то звіт, ну ти ж можеш порахувати ці дані. І ми тоді а, підходимо до свого наставника і кажемо: підкажіть, будь ласка, я не знаю, що... Ну як, ми не можемо <laughs> сказати, що я зовсім нічого не знаю, да? Але ми стараємось якось вивідати цю всю інформацію правдами, неправдами, щоб якось це закінчити, хоча б цей тиждень пережити. І ось у нас відбувається адаптація, але не у всіх це гладко проходить, якщо після шести місяців на роботі людина досі не знайшла спільну мову з колективом, якщо вона відчуває, що це зовсім не її.